Іноді приходить повідомлення, від якого хочеться посміхнутися і відповісти одразу. І це не просто слова, це сигнал, що між вами справді щось починається. Такі моменти запам'ятовуються, вони ніби створюють особливу хімію. Якщо ти теж це відчувала, у мене для тебе є класна фраза, яка допоможе підтримати цю іскру. Вона м'яко показує, що тобі цікаво і що він залишив слід. І саме це чоловіки дуже цінують. До речі, ця та інші круті фрази є в моєму безкоштовному гайді. 50 фраз, які заводять, надихають і зближують. Їх ти можеш знайти у моїй новій телеграм-групі «Як закохати в себе найкращого чоловіка». Це новостворена група, і в ній я буду відповідати на запитання учасниць. Лінк на групу в шапці профілю. Отже, запам'ятай цю фразу. О, ти з тих, хто викликає звикання після першого повідомлення.